І всім привіт! З вами ДЯДЯПОТЯ. Сьогодні я буду знову грати в гру "Вирощувати сад". І недавно вийшла нова обнова з пчолами і з медом. І зараз я буду про це все розказувати. Погнали! Перше, що додали, це оцю машину. Вам, коли вийдуть пчоли, буду опиляти ваші растіння. Вам треба їх забрати. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Практично як мій гриб. Ось зачарування написано оранжевим. Якщо прочитаєте і таке ж зачарування у вас буде, значить, це воно зачаровано. І саме круте, те, що забирайте кокос, тому що з кокосу з першого разу, коли вставати туди, то воно переварює їх на максимум. І зараз я вам покажу, ось я взяв свій кокос, який опалює пчолку. Це странно звучить, ну ладно. І зараз ми до нього підходимо і його даємо. Але все, і заповнив. Головне, давайте йому так, щоб воно було без сердечок. А то тоді для нього це не засчитається. А ще з'явився магазин, в якому можна тепер купити растіння, паки і все таке. Ось, наприклад, два пака за 10 меда. Покупаємо. Ось я купив його. І тепер він в тебе в інвентарі знаходиться. Заходимо в рюкзак. Зараз покажу. Заходимо в рюкзак і він должен знаходитись. Блін. А він знаходиться там, де, як я пам'ятаю. А, коротше, він може знаходитися в інвентарі або в рюкзаку в будь-якому місці. Ось я його взяв і відкриваємо зараз. Можемо назвати скіп Роза, саме common. І зараз знову відкриваємо. Роза, комонка. Дайте щось нормальне, будь ласка. Та ну що за. Хоча б зараз. Легендарка. І це, то можна перевірити на шанси. Скільки шансів на те, що вам випало. Наприклад, мені зараз випала легендарка. І зараз дізнаємося, який на неї шанс. Ось беремо там знак питання, нажимаємо 20%. А в мене випадало саме круте, це за 10%. А менше за 4 чи за 0,5 вообще не випадало. Обидно. І зараз я ж. Oh my God! Легендарне яєчко на ні на ні на. Поки воно не пропало, швидко покупаємо. І так, я хочу перевірити, який там шанс на. Ага, все, я побачив. І в мене у мого друга в моєго був медвідь за 2%. Капець, він везунчик. Зараз перевіримо, що тут є хоча б. Це ми поливаємо, покупаємо. І, блін, толком нічого немає. Печалька. І заходьте до мене на сервер. Якщо що, якщо зайдете до мене, якщо ви зайдете і скажете, я на тебе підписан чи ще щось, я вам в подарок дам Одне растіння, яке зараз дізнаємося. Тому я подарую один гриб, який ви саме можете вибрати, в коментарях написати. І коли ви заходите до мене, підпишіться до мене на канал. Якщо ви підписані, я вам подарю це любий з цих грибів. І нажміть на ці дві кнопки підписатися і лайк, будь ласка. Це дві для тебе секунди, мені повне щастя. Ми продовжуємо. І ось вже 2 хвилини пройшло, і воно готове. Ми просто забираємо. І тепер у мене вже 11 меду в уголку, там, де ваші гроші. Є там мед показується. І ще, коли ми заходимо, то дуже багато є. На перше, це семена є, які мені ще ні разу не впадало. І сплінкер ще є, який мені теж ні разу не впадав. І ще в мене є і яйце тут, яке в мене вже є. І зараз я навіть його можу вам показати. А, що так лагає? Ось це яйце. Воно ще 43 минути відкривати, тому печалька. Заходьте швидше на сервак, тому що я продаю тільки один гриб. І тільки один получше грибок, який може коштувати 20 мільйонів. Тому що я ще ставив туди громоотвод і молнію ударяла туди. Тому що не чекайте, я сразу заходьте. Я не знаю, але для мене це просто фармити цей мед це саме легке, тому що чогось пчоли йдуть именно на те місце, на яке. Именно на кокоси, вони з першого разу вже. Вони більше 10 кг важать чаще всього. І тому сразу мені дають. Сразу мені будуть давати мед. І воно буде сразу мені його, я не знаю, перероблювати ось так. Зараз я знову ось один кокос беру, який мені упляли. Все сразу заповнився, просто імба. Він говорить, тобі нужен громоотвод. Ну, не знаю. Ну, у мене вже є. Один. Ну, я напишу да, і я буду вам розігрувати тоді його. Да. Я напишу. Я зараз йому напишу, що я розіграю під. Але я вспомнив, що не можна розігрувати якісь предмети такі. Можна тільки рослини. Тому не повезло, але вже у вас буде, якщо що, на халяву гриб, тому я думаю, цього достатньо. І, блін. Якщо що, я навіть не знаю, не знаю. Я, якщо що, можу зараз поставити яйцо хоп на ні на ні на. Ось воно поки що вирощується, так, я так і зроблю. І ось моє легендарне яйцо. Я думаю, коли воно вилуплюється, я, якщо що, розіграю його так. Я, якщо що, можу його розіграти, то я це яйце легендарне розіграю, якщо під цим відео набереться 5 лайків. Наберете 5 лайків, сразу я розіграю любому, ну, яйце, хто заходить перший до мене. І говорить, що він підписаний, реально підписаний.
Давайте, швидко, швидко. Питайтесь через 4 часа. Воно вже в мене буде відкрите. І давайте, наберете швидко. І той получить легендарний. Вдруг там ще вам ведмідь випаде за 2%. Тому давайте. Уф, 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 у мене два. Уф. Все просто. Зараз тільки бабок буде. Бабок? Ой, боже, які бабки? Ти пишеш. Я не знаю, коротше, що він пише, але зараз я хочу щось купити інтересне. Ну, удачі тут нічого немає, ну тут понятно. І саме обидно то, що. Що ти пишеш? Зараз, секунду. Коротше, він у мене спитав, як називається мій канал ДЯДЯ ПОТЯ. Я тому що я йому сказав, що ти відос попав, і я йому сказав, як канал називається. Но саме обидне те, що треба цілий час чекати, щоб знову війшли ці пчоли. Ось це вообще біда. І мені це дуже не подобається. А якщо хоча б 30 хвилин чи 10 кожних хвилин, то це вообще була імба. Ну час, то, блін, ну це дуже багато чекати. Тому я не дуже задоволений тим, що чекати цілий час. Але що воно опиляє довго, це я вже лайк, лайк, лайк. Все, йдемо. Тепер я хочу собі купити якусь косметику. Якщо там є красива якась, тому що в мене 113 мільйонів. У мене є 113 мільйонів, якраз тут 113 мільйонів і коштує. Пак, ви що ж, серйозно, я не буду це покупати, ні. Я це не буду покупати, ні, там берете якісь вообще фігня повна. Тому ні. Ось я якраз таки басік спрінкери. О, нормальні спрінкери. Напишіть в коментарі, як ви хочете, щоб я це все роздав вам. Тому що в мене так багато речей. Якщо ви думаєте, що у мене ще немає, то у мене 10 басиків спрінкерів, один громадвод, 6 гаечних ключів, 2 годлі спрінкера, ще 2 мастер спрінкера. Я не донатив, вони мені попались. Ще 3 до таких середніх сплінкерів, 918 поливалок і ще один громадвод. Це просто треш. Тому напиши в коментарях, розігрувати чи не треба. Тому що я ще не знаю. І так, до чого наше відео підходить до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб швидше буде нове відео. І всім пока!